Вас хочу запитати, чи довго будемо терпіти, страждати та мовчати? Так, може, взялися за владу, та щось не так пішло. Українців вибивають, землю кров'ю залило. У мільярдерів ростуть статки, а у нас могили. Чи ж ми більшого не варті, чи того хотіли? Мабуть, треба жінці брати владу в свої руки, щоб не здати Україну, а вивести з розрухи. Так дітей не оживити, то хоч би позбирати та віддати їх батькам по-людськи поховати, бо в жінки серце материнське, тендітні, вмілі руки, а кров душа у нас козацька, витримують всі муки. Ми шануємо те, що є, не прагнемо чужого, але норов нас козацький, не віддамо і свого. Ось така я перед вами, українська жінка. То я квіткою була, а нині билинка. То мене пестили усі, а нині всі топчуть. І ніхто не каже в очі, чого вони хочуть. Пече сонцем, хиле вітром, пилом присипає. Я ж, слава Богу, українка, з тим і виживаю.